Був колись виїзд ну, по футболу, здається, в Одесу. І велика компанія йде на потяг, хтось п'є, тому що це Одеса, виїзд, на якому можна пити, і стоїть біля потяга бухий нахуй провідник. Просто отакий. Він не перевіряє навіть квитки, всі заходять.
А він QR-код сканує, він так.
Тоді ще не було QR-кодів, тоді ще такого не було. І він такий, що там стоїть. І потім один з наших, який повернувся там з армії, чи щось таке теж пив, підійшов до нього, каже: "Слухай, а дай форму, ну, потяга". Він такий: "Бля, это не моя, держи. Я взяв у проводника". І
Він приходить, а проводник спить, і у нього ствол лежить. Так.
чувак, да. Без ствола, але прийшли мусора, сказали, що тут за пиздець происходит, все таке. І вони шукали начальника потяга, а коли вони достучались до провідника, <laughs> вони відкрили там провідник, і начальник потяга спав бухий.
У мене раз було так, що я їхав був зі Львова в Тернопіль, і ну, я був без білета і думав, ну, що я зараз можу домовитися з проводником, і там.
Ну,
Я дивлюсь на вас, тому що ви виглядаєте на людину, яка домовляється ну, з проводниками. <laughs> Ну, можливо, мала такий досвід. І я думаю, та там дам 100 гривень та й повезе мене в той Тернопіль. Я дивлюсь, ну нема, нема, нема. Я боюся заходити. Коротше, я заходжу, а два проводника просто на руку борються в тому. Я думаю, піздець, ну тобто, замість того, щоб робити свою роботу, ви що? Думаю, я сильніший за тебе. Я...
А прикинь, вони, ну, типу, до кінця, 12 годин такі, зможемо чи ні?
а уяви, що це, ну, вони це робили в тамбурі, і виявляється, що вони не борються, а просто тримають вагони, бо там розщепилися, вони просто так.
Ні, я думаю, що вони сперечалися, можна в тамбурі курити чи ні. <laughs> Якщо я, то можна. В тамбурі курити не можна.
Ні, знаєш, або вибирали, на якій зупинці туалет закривати, типа, відразу, чи хай що встигли хоч постяти і так.
Ні, посадка людей з західної чи східної сторони вокзалу. Ось така от хуйня. І ви знаєте то, ну, що я буду піздіти.
Або тупо, блядь, суперклеєм себе руки склеїв і таки не можуть відірватися.
Це стандартна історія, да.
Стандартна історія.
Це.
Супер, для Вадимчика це постійно.
Стандартна, да. Так.
Це 5 разів за тур вже було, так що.